Пам'ятаєте, колись, ну вже давненько, десь з рік тому, пішла така серйозна новина, що кожному українцю, кожному, хто потребує допомоги, ну, а, скажімо так, допомоги, мабуть, потребує кожен українець, тому що, ну, як не крути, кожен, кожен постраждав через війну. А, ну, майже кожен постраждав через війну. І а, обіцяли, що людям будуть виплачувати допомогу. Навіть було таке, що навіть і суму називали там по п'ять тисяч. Всі ж люди чекали, коли вже, коли вже ж ця буде допомога. І все якось це, знаєте, так ось казали, казали, і потім все це затихло. Тепер, а, ну, вже про суми не кажуть, але вже починають казати про те, що це буде якась єдина соцдопомога, ось, яка буде включати кілька існуючих на сьогоднішній день видів державних допомог. А, ну що ж, давайте будемо розбиратися взагалі, що це таке і що хочуть ввести, щоб ви просто розуміли. Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні хочуть запровадити єдину соцдопомогу, яка буде включати кілька існуючих на сьогоднішній день видів державної допомоги. Про це заявила міністр соцполітики України, України Оксана Жолнович на конференції з відновлення України в Лондоні. А представники Мінсоцполітики представили стратегію соціального відновлення України. І ось Оксана Жолнович розповіла про конкретні кроки уряду України в напрямку побудови нової цілісної сталої соціальної системи. І якщо на початку війни нам обіцяли, що ось-ось ще трошечки і всім видамо допомогу, навіть суму називали в п'ять тисяч гривень, то зараз заговорили по-іншому. За словами міністра, підтримка людей є головним пріоритетом для держав. Але соціальна допомога має надаватися системно і лише тим, хто цього справді потребує. А я хочу зацитувати пані Жолнович, а потім скажу, що я про це все думаю. Цитую пані Жолнович. Бідність, похилий вік, зміна місця проживання та інші виклики. Важливо, щоб ми підійшли до реалізації цих викликів системно. Нашим завданням є об'єднання безлічі різних дрібних посібників, які сьогодні є в Україні, і створити одну просту універсальну допомогу, яка дозволить сім'ї вийти у самостійність. А про суми не кажуть, але вже стає зрозуміло, що допомоги стане менше. І все буде дуже ретельно перевірятись.
Чому я так кажу? Тому що вже, як ви знаєте, є ініціатива уряду щодо того, щоб перевіряти дуже ретельно отримувачів субсидій. Тобто ще ось ця ініціатива пані Жолнович не втілилась в життя, але вже, знаєте, є такі підводні камені, які до цього всього підводять. Міністр також наголосила на важливості проведення спеціальних заходів для збільшення рівня народжуваності в країні. І у розробленій стратегії є пункт про те, що держава буде забезпечувати підтримку планування батьківства, щоб майбутні батьки мали необхідний доступ до всіх медичних і соціальних послуг. Також у фокусі уваги Мінсоцполітики підтримка сімей, котрі опинилися у складних життєвих обставинах. І саме для таких сімей держава хоче спростити виплати шляхом створення універсальної допомоги. Тобто ось така, назвемо її, готується універсальна допомога. А під час конференції Жолнович також зазначила, що зараз увагу уряду спрямовано на створення умов, в яких кожна дитина виховуватиметься в сім'ї в найкращому середовищі для зростання. І питання усиновлення ще одне насущне в Україні, особливо зараз питання, коли багато дітей залишились сиротами. І все це добре, але це все слова. Дуже хочеться побачити на ділі, але ну, пишіть, що ви думаєте про це, чим все це закінчиться, ця ініціатива. Моя думка така, грошей на те, щоб там ось якось втілити все те, що каже пані Жолнович, грошей на це нема. З іншого боку, вже людей перевіряють, вже забирають в них допомогу. Забирають навіть у матерів-одиначок, забирають допомогу. Про що це каже? Про те, що грошей нема. І на те, щоб розраховувати, що буде якась дієва, така, знаєте, класна, ось навіть ось вони кажуть, що це буде одна там, але універсальна якась допомога, на це все немає коштів. Тому, звичайно, там просили грошей на конференції, але чи будуть ці гроші? Це вже дуже велике питання. І друге, навіть якщо вони будуть, чи підуть ці гроші туди, куди вони мають піти? Це, це вже, знаєте, це, це вже, мабуть, найголовніше питання. Тому, а, чи буде втілена в життя ця ініціатива? Не знаю. Дуже хотілося б, щоб допомогу дійсно отримували ті, хто а, її потребує. Але чи буде це так? Мені здається, що круг звужається і навпаки, допомогу ще будуть забирати. Але це моя думка, і нехай я помиляюсь. Пишіть, що ви думаєте про це.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.